Є, друзі. Скоріше за все, щука. Пішла вгору на півдороги до берега. На пів невеличкий щупачок. Гарно заковтнула. Отакий десь в районі кіла. Відпустимо, бо це десь на грані бірібельності, так би мовити. Гарно заковтнула, правда. Зараз спробуємо її звільнити. Взяла от на такий Keitech Swing Impact Fat чотири з половиною дюйма. Так, зважив вісімсот п'ятнадцять грам. Звичайно, вона піде назад. Трошки закровила, наче не критично. Пішла в берег. Ось так. Так, це у нас другий закид був. На першому теж був ударчик, але такий схожий на окуня або судачка удар. Чим гарна ця приманка, точніше не приманка, а монтаж, отак штопор з трійником, тим, що у нас мінімально травмується, точніше пошкоджується силікон. От. Тобто щука вириває трійник, зазвичай силіконка залишається збоку, і так виходить, що, наприклад, на цей, на цю силіконку я вже багато щук зловив, і вона відносно ціла. От. Якщо порівняти з іншими типами монтажу, на двійнику або на офсеті, наприклад. Тому використовуйте, дуже класна річ. От. Є. Поки ще не знаю, що це, але, мабуть, щука, бо проводка була на щуку. Така повільна. От. Ой-йо. Навіть звідси бачу, що повно язв на щуці. Ця, по-моєму, трошки більше. Весь хвіст. О, якраз відчепилася. Хвіст, спина в язвах. Але все одно активно. Так, на цей раз на Easy Shiner фіолетовий класика. Це моя, мабуть, сама улюблена приманка на щуку. Так, добре, що залишила хоч більш-менш цілою приманку. І можна продовжувати її використовувати надалі. Розмір чотири з половиною дюйма. Так, є, це вже третя покльовка у нас. Теж взяла далеченько від берега, але не крупна. От. Ох. Тікає, тікає. На офсеті, може зійти. Оця більш товстенька. І більш товстенька щучка. Ось така вже. Це вже, мабуть, точно є кіло.
Подивимось. Другий раз працював Easy Shiner фіолетовий. Так, тільки не порви мені хвостика. О, що ж ти там так зачепилася? Щось я не розумію, що там воно так держить його. Щось тримає. Так, дев'ятсот п'ятдесят грам, але не дотягує навіть до п'ятдесяти сантиметрів, тобто не залікова щучка. Але така пузатенька, гарненька. Відпускаємо. Так, покажу приманку зблизька. Тобто офсет, але плюс в парі зі штопором. Тобто офсет у нас продітий через штопор, який вкручений в силікон. Ну, ще такий силіконовий кембрик, щоб головка приманки не сповзала вниз по гачку. Ось така штука, як бачите, теж працює. Правда, перша зійшла під берегом, другу витягнув. Уже витягував під самим берегом. На протяжці. Ой, з язвою. Знову з язвою. Що ж мені так сьогодні везе? Може, це та сама? Ні, на цій менше язв. Ух, йо. Так. Ну, десь кіло, може трошки більше. Знову фіолетовий силікон. Easy Shiner.
Нарешті ми подолали рубіж в один кілограм, але щука може і залікова, дуже багато язв. Відпускаємо. Невеличкий судачок. Ой, який бойкий. Фух, не знаю, грам триста, мабуть. На сьогодні все. По ітогу маємо три щучки. Четверта зійшла під самим берегом і один судачок невеликий двісті тридцять, двісті-триста грам. Щуки в районі до кілограма, одна тільки трошки більше кіла, але була вся в язвах, тому також пішла назад в річку. От, тільки що обірвав приманку, на цьому будемо завершувати. От, всім гарних рибалок. До нових зустрічей.